Ну що, челендж сімдесят п'ять важких днів продовжується. І сьогодні у нас вже п'ятий день. І сьогодні я прокинулась в прекрасному настрої, вся сповнена гордості за те, що я вчора таки не здалася, і ми продовжуємо. Сьогодні все заходило прямо на ура. І тренування було просто в кайф, е, прям таке енергійне і сповнене емоцій. А ще після скрабування, антицелюлітного обертування, ну, взагалі, ляпота. Почала читати нову книжку, тому що та закінчилась, але тут є одне но, де набрати стільки книжок. Бо щось я згадала, чому я раніше так любила читати. Поїхала ввечері гуляти в Т Р Ц, вигуляла малого, і вони поїхали машиною, я пішла пішки п'ять кілометрів додому, протопилась отлично. Настрій прекрасний, головне не здаватись, зустрінемося завтра.